Дороге товариство, в рамках сьомого тижня національного гончарного здвиження ми презентуємо вам творчий доробок українських художників-керамістів, народних майстрів-гончарів різних регіонів України. В рамках здвигу ми сьогодні відкриваємо три виставки. Перша виставка – це національна художня під назвою «Парадокс». Ще одна виставка, друга міжнародна виставка «Гончарні візії країни». І третій мистецький проект – це художня виставка молодої художниці-керамістки з Полонного Хмельниччина пані Лесі Падун, яка ось очікує свого вернісажу. Цими виставками ми хотіли показати вам, чим живе художня кераміка в Україні сьогодні, які є нові тенденції в її розвитку, які є досягнення, які художники активні, які пасивні. Ми хотіли нинішню виставку «Парадокс» поєднати з давніми історичними традиціями творення кераміки в Україні. І тому кераміка розпадається на дві частини. Перша – це давня кераміка, яка зберігається в фондах музею-заповідника. І друга частина – це сучасна творчість українських художників-керамістів. Це перша виставка тематична, яка проводиться в музеї-заповіднику. Досі ми проводили національні виставки, конкурси художньої кераміки «Керампік». Ви, напевно, про них пам'ятаєте. Вони збирали дуже багато художників-керамістів, які могли подати на виставку твори будь-якої тематики. Минулого року ми відмовилися від проведення таких виставок і хочемо зробити серію тематичних. Перша з них – це виставка «Парадокс». Основною темою цієї виставки є тема пара, яка дуже осмислюється різнобічно, скажімо, пара, двоє, двійнята, подвійність, двоїстість, двосуб'єктність, бінарність, опозиція, протилежності, роздвоєність, двомовність, діофізитство, бісексуальність.
Ця виставка «Парадокс», звичайно, нагадує нам, що світ, правда, незбагненний, що вчора, як починалося фурфур ладував, це означає тримати порох в порохівницях і сухим. А разом з тим, я хочу сказати, оце поняття, яке закликала ще Леся Українка в Касандрі, бачити ворога і троянських коней. Оце, напевно, тим баченням завжди має володіти художник.
Ну, Господь створив пару чоловіка і жінку.
І я думаю, що назва сьогоднішньої виставки, яку ми будемо відкривати, вона теж не випадково парадокс. Тому що ця пара, вона не завжди сумісна, вона іноді буває, складається з протиріч, але бувають пари, які якраз протиріччями притягуються один до одного. Я вже мала нагоду передивитися ці роботи дуже таким швидким темпом, але те, що я побачила, в одному залі от справді нуртуються дві такі стихії. В одних парах можна проглянути такий позитив, взаємодоповнюваність, а в інших боротьба протиріч. І парадокс – це те, що випадає поза будь-які закономірності, те, що неочікуване, те, що випадає за якісь рамки загальноприйняті, так, що, можливо, його там і не повинно було бути, і раптом воно з'являється.
Сьогодні вже багато говорили про виставки, і ті виставки, які ви матимете змогу сьогодні переглянути, надзвичайно, надзвичайно багаті керамікою, надзвичайно красиві, так, наскільки збагачені і різноманітні вони і учасниками. Дуже радує те, що з'явилися нові учасники, з'явилися ті люди, які не приймали участі, а сьогодні вони свої роботи заявляють тут у нас.
Яку я вже згадував, це друга міжнародна виставка «Гончарні візії країни». Кілька років тому музей-заповідник під патронатом Національної спілки фотохудожників України започаткував проведення таких виставок, темою яких є гончарство.
Хочу нагадати, що в минулому році нашому конкурсу було надано статус міжнародного, і протягом останніх 2 років він проводиться вже під патронатом французького міжнародного фотографічного руху «Образ без кордонів». Це дає можливість брати в ньому участь не лише українцям, а й громадянам інших країн. В цьому році до фотовиставки було відібрано 141 роботу 43 учасників, з двоє з яких представляють іноземні країни. Це Республіка Білорусь, представив її Альфред Мікус, і Узбекистан Анна Гажева. Це надзвичайно приємно, що наш фотоконкурс все ж таки продовжує розширювати свою географію, що він залучає всіх небайдужих до цього цікавого мистецтва, яке поєдналося із гончарством. Можна дійсно з впевненістю, з гордістю сказати, що за ці роки було створено унікальну, неповторну та багату фотоколекцію, яка популяризує гончарство в різних сферах його життєдіяльності. Я думаю, що воно буде таки відтворювати його в своїх світлинах до безкінечності. Я всім дякую, всім учасникам, які беруть активну участь в проведенні цих фотоконкурсів, новим учасникам. Дякую всім небайдужим. Будь ласка, продовжуйте цю справу.
Я дуже рада. Дякую.
Кожен раз переповнює щастя від перебування на цій славній землі. І перш за все хочеться виразити подяку від імені правління Національної спілки фотохудожників України, Національному музею-заповіднику українського гончарства за багаторічну плідну співпрацю. А по-друге, хочеться подякувати ініціаторам і організаторам саме конкурсу «Гончарні візії країни», тому що поєднати ці два дивовижні мистецтва, мистецтво гончарне і мистецтво фотографії, це дуже вдала ідея. Хоча з першого погляду це зовсім різні мистецтва, які майже не перетинаються. Мистецтво гончарства прадавнє, багатовічне, історія якого сягає сивої давнини. І технічне мистецтво фотографії, яке налічує своєї історії всього-навсього 175 років і зайняло своє місце серед інших мистецтв відносно недавно. Але дуже вдале поєднання.
Так сталося, що я минулого року фіксувала своє життя, те, що я навколо бачила, і те, що мене надихало. А останнім часом так склалось, що з усього арту, з усього мистецтва мене найбільше надихає фотографія. Я художник-аматор, але мене радує те, що я можу фіксувати, можу сфотографувати, а потім пережити цю мить ще раз, коли дивлюсь, переглядаю свої фотографії. Моя участь – це як... Я просто хотіла поділитись своїми щасливими моментами, які в мене були тут в Опішному. І я надіюсь, що цю енергетику усі якби зможуть частинкою поділитися <laughs> своїм життям і своїми фотографіями. Дякую.
Вона сьогодні презентує свою персональну виставку, яка називається «Футурум сад» або «Той сад, що в мені».
По-перше, хотіла привітати Лесю з завершенням грандіозної роботи, проведеної тут. Так. І нещодавно мені так, я почула одну таку цікаву фразу. Розмовляли два майстра, і вони, видно, знайомились, і один із них сказав: «А хто ти в реалі?» Ну, той, хто грає в комп'ютерні ігри, він знає, що є два світи. Один віртуальний, а другий реальний. І резиденція була таким невеличким віртуальним світом, де ми могли свої ідеї створювати. І сьогодні ми можемо побачити, який там світ у Лесі, <laughs> що в неї всередині. Ну, я вже її роботи бачила, то вони мені дуже подобаються, і я не хочу вертатись в реал <laughs> з того світу.
У мене теж є. Дуже хочу подякувати музею. Це дуже велика підтримка, насправді, для кожного художника. Що таке резиденція? Резиденція – це такий світ, в якому ти просто утримуєшся від людей, від всього навколишнього. Спілкуєшся з природою, бо дуже близько, дуже такий краєвид, що просто захоплює дух. І той, хто зможе побачити відкриття вежі, яка там формується, я думаю, зрозуміє мене. От. Ще дуже хочу подякувати всім працівникам музею, бо якби не вони, то я не знаю, мабуть, вона б і не була б <laughs> та квітка зреалізована, тому що там велика дуже підтримка музею працівників. От. І хочу вас всіх запросити до своєї виставки. Можливо, у вас якісь будуть враження, свої емоції. Ну, бо кожна робота повинна прочитуватися окремо. От, кожна людина відчуває свій світ по-своєму і бачить по-своєму, і тому кожна робота теж сприймається індивідуально кожного.
Запрошую до квітки. Вона ще рухається, хитається, отак. Вставайте, сфотографуємося. Тільки академія, тільки академія. Ми причетні до вашої роботи.
Я кожну тему сприймаю просто як привід щось зробити, і кожна тема насправді це безмежність. Можна кожну з своїх робіт, я кожну з своїх робіт можна назвати десь до цієї тематики підвести, якось назвати. І зізнаюся, що я свої роботи не робив саме під цю тему, але я підрулив назвою і все благополучно зійшлося.
Мені дуже подобається, як зобразили, і мені сподобалось багато стилів. Тобто вони представлені багатьма, ну, можна так сказати, мовами. Бо кожен художник розмовляє по-своєму, і це видно в його творах. Тому кожен представив по-своєму. І мені дуже подобаються деякі твори, і я б собі б такі хотіла мати. І ну, подобається, що цю виставку можуть побачити багато людей, що зараз якраз ярмарок, і багато людей зможуть це побачити, бо ну, кераміка, ну, мало хто знає про неї, а от хочеться, щоб більше людей, то так, я дуже рада, що я змогла побачити її.
Доброго дня, я Жанна Росипчук. Я сама працюю в Києві, але от моя чудова робота представлена в музеї в Опішному, чому я дуже рада.